Привіт всім! Сьогодні у відео це друга розпаковка з AliExpress, і будуть мені допомагати ця парочка. Це Злюк, а це Підливка. Велика посилка в один пакет і не влізла. Помічники, ви готові? Тоді починаємо. Перше, це ось такі тапочки. Ціна була дуже низька. Мені хотілося подивитись, що я за неї можу отримати. Вони йдуть чітко, розмір у розмір. Піна м'яка, але підошва трішки тонкувата. Для дому чи душу підійде. Наступне. О, тепер буду модна. Довго чекала його. Це фартух для саду. Тканина щільна, схожа на брезент. Давайте ретельніше його розглянемо. Як тобі, а? Не розкидуй тут пір'я. По виду все зроблено непогано, все прострочно та на заклепках. Агоу, помічники, ви будете допомагати? Приміряю. Сидить добре. О, руки відразу тягнуться до кишені. Добре, що зверху також є кишеня для телефону. Взагалі-то я задоволена. А що скаже Злюк? Йому теж подобається? Що ж, наступний пакет. Тут повинно бути багато цікавого. О, зразу класна штука. Це насадка на мій оприскувач. Вона допоможе концентрувати потік в одне місце. А ось така комплектація. Приміряємо. Все становиться ідеально. Давайте тепер протестуємо. Насадка розпиляє добре, а кожух спрямовує потік в потрібний бік. Підійде для локальної обробки гербіцидами або для окремих ділянок рослин. Наступна – це знов сікатори. Стільки було позитивних відгуків, ще й ціна невелика. Ось і вирішила взяти на заміну старим Дніпро М. На фото виглядають краще, а вживу більше дефектів. В руці лежать добре, якраз під мою невелику руку. Роблять плавно, між лезами немає зазору. Але нижнє лезо дуже погано оброблено, немає фаски. А засувка погано фіксується. А що скажуть помічники? Злюк, як тобі? А так? Не подобається йому. Давайте подивимось, як вони ріжуть. Щось з нижнім лезом сильно роздавлює гілку і нема чіткого різу.
Різом я залишилась незадоволена. Наступне – це електронний кантер. У минулому році мені його не вистачало. Арбузи доводилося у сусідів звішувати. Включаю. Не працює. Ах, звісно, батарейок нема. Добре, що близько є магазин. Ставимо. О, все працює. Виставляємо кілограми. В мене є такий пакет з суперфосфатом на 1 кілограм. Порівняємо точність. Взважуємо. 995 грамів. Не на камеру ще взважувала. Ваги точні. 5 грамів не досипали. Наступне – це дивна річ. Це форма для формування огірків у виді зірочки. Як тільки підуть огірки, обов'язково спробую. А це мій новий ніж для розпаковки. У відгуках дуже хвалили цю фірму. А ще й була акція, тож придбала. Пластик гарної якості, приємний на дотик. Працює плавно, гарний дизайн. Не спіть, зацініть ножа. Як вам? А, нормально? Наступне – це теж дивовижна форма для невеликих фруктів та полуниці у формі серця. Давайте провіримо її. На жаль, у мене немає такої великої полуниці, а сливи ще замалі. Але я щось придумаю. Наступне – це ось такі липучки для комах. Кожна пластина завернута в захисну плівку. Також на кінцях є місце без клею для упрощення використання. Давайте поцепимо її на дерево та подивимося, як вона працює. Обережно з нею, вона дуже липка. Пройшло 2 дні. От так тут багато чого начіплялося. Вона працює, але шкода, що корисні комахи теж на неї попадаються. Наступне – це ось такі маленькі ваги. Я вже вставила батарейки і давайте включимо. Все працює. Протестуємо їх. Злюка, що ж ти робиш? Ану покажи, скільки ти важиш. Ні, не хоче. Тоді перевіримо за допомогою гірі масою 20 грамів.
Все чітко. Вставай! Ледве вмовила. Обіцяла, що ви наставите кучу вподобайок і підтримаєте Злюка. Він дуже старається. 62 грами. Та ти велетень. Сідай. Злюк рекомендує. А що тут трапилось? А, жіночі ревнощі. Сама не хоче зніматися, а Злюк опиляє, що він активнішає. Все як у людей. Давайте дамо їм трошки перепочити. Все ж у них це перша зйомка. А ви напишіть у коментарях, хотіли б ви ще раз побачити цю парочку на зйомках. Йдемо далі. Як на дачі без травм і пошкоджень. Вирішила взяти таку міні-аптечку для дачі. Є різні відсіки для пластирів, бинтів та антисептиків. Злюка, тобі подобається? Каже, що так. Молодець, сідай, помічник. В цілому дуже гарна річ, невелика, червона, не загубиться. Зроблена добре і недорога. Наступна річ – це лента для ремонту протікаючих труб. Взяла, щоб відремонтувати шлангу. Є захисна плівка, але лента зовсім не липне. А що скажуть мої експерти? Вони мовчки висловили свою позицію. Є в мене така шланга 2 роки вже. І біжить, і біжить. Ізолента вже не спасає. Чоловік мені каже, що лента не буде працювати. Але я вже купила і буду експериментувати. Намотаю її щільно. Сама резина еластична, але без клею. Зовсім не клеїться. Що ж, зверху ще замотаю ізолентою для надійності. Та ні, не працює. Дива не трапилось. Далі у нас такий портативний мікроскоп. Він йде в такому чохлі з кожзаму. Дуже маленький, батарейки вже йдуть у комплекті. Виймаємо захист та покажемо його. Злюку не подобається. Він думав, буде більше. У нього два види підсвітки. Одне це синє ультрафіолет і звичайне біле світло. Скажу так, без підсвітки все темно. Якщо брати такі прилади, то тільки з підсвіткою. Ще в ньому є функція фокусування. Давайте перевіримо на злюці. На жаль, через камеру не так гарно передає, але приближує непогано.
Шкідників можливо і розгледіти, але треба майже вщільну прикладувати, щоб побачити. Наступне — це дві такі насадки на пляшку. Це непогана альтернатива маленьким лійкам. Що скаже Підливка? Так, їй подобається, а Злюці ні. Беремо пляшку та накручуємо. Компактно. Та ще непогано поливають. А що Злюка вже запрошує свою подругу прийняти душ? Ні, Злюка, ще прохолодно. А ти в нас хлопчик без загартування. Наступне — це рукавички одноразові з поліетилену. Для роботи з хімікатами саме то. Ще й мій розмір. Злюка, твої думки? Не подобаються. Не кусайся. Підливка, що ти скажеш? А, вона вже спить. Злюка за двох. І останнє — це напальчники з плотної тканини. Мені вони дуже знадобляться для щеплень винограду, бо мої пальці не встигають загоїтися. Ось так виглядають. На пальці непогано сидять. А тепер магія. Є напальчник, а тепер нема. Ось такі помічники. Коли зйомка закінчилась, вони розійшлись. Молодці! Ну що ж, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. До зустрічі!